У гримерці Діда Мороза усі активно готуються до новорічного свята. Аби привітати малят, у садочок дідусь прийшов не сам, а в компанії улюблених героїв мультфільму «Маша і ведмідь». Якщо в мультику косолапий невеселий, то нашому герою сумувати ніколи.
Справжній ведмідь, справжній нос та очі. Тільки Машу зараз це ще оборудуємо її і все, і погнали. Я органічно себе почуваю в цьому образі, і ніби злився з цією шкурою.
Дмитро Дідом Морозом виступає перед різною аудиторією. Працює на корпоративах, приватних вечірках та навчальних закладах. До дітей, говорить, особливий підхід.
Насправді, щоб працювати в такій професії, потрібно дітей любити. Якщо ти їх не любиш, то ти не знайдеш ні спільну мову, не зможеш їх чимось заохотити, зацікавити, щоб вони з тобою грали, танцювали, співали, веселились, щоб їм було весело, батьки, щоб були задоволені.
Перед приходом дідуся малят розважають казкові герої. От тільки замінити головного персонажа неможливо.
З Новим роком, з новим щастям, діточки! Доброго ранку, дорослі батьки!
Далі веселі ігри, привітання, вірші та подарунки. Втілити дитячі мрії – задоволення не з дешевих. Нині привітання новорічних персонажів у компаніях коштує від трьох до восьми сотень гривень, залежно від програми. Та тридцять першого грудня сума зросте. Зустріти Новий рік у компанії бородатого дідуся і онуки коштуватиме від однієї до двох тисяч гривень. Якщо таке привітання по кишені не всім, то спілкування з Дідом Морозом через скайп обійдеться у сто гривень.
Чому, якщо ми можемо спілкуватися з рідними, з близькими по скайпу, не можна зробити, щоб Дід Мороз зателефонував дітям? Діти в шокі, отакі очі, там <laughs> навіть у них забирає слова, вони не можуть спілкуватися, але там, якщо Дід Мороз просить співати пісні, вони співають пісні.
Таке вітання навіть дуже зручне. Домовляєшся телефоном, оплачуєш послугу через банківську картку і тридцять першого грудня чекаєш на бажаний дзвінок. Яким би способом ви не вирішили вітати близьких, аби не сталося ніяких неприємностей, попередньо перевірте, який вигляд матиме ваш персональний Дід Мороз. Юлія Поворозник, Андрій Гегеля, Микола Ляшко, телеканал «Київ».